Вам потрібно вживати солодке, і ось чому. Люди, у яких малий запас глікогену у м'язах, або це, наприклад, можуть бути маленькі діти, бо у них природньо низький рівень запасу глікогену у м'язах, коли вони виконують інтенсивну якусь роботу, розумову, чи тоді, коли у них піднімається температура, коли йде процес відновлення, то величезна кількість енергії. Ця енергія береться з глюкози, її недостатньо. І в такому випадку включається печінка як резервне джерело глюкози. Але там глюкоза, глікоген, зокрема, зв'язаний із жирами. Коли він розпадається, утворюються побічні продукти, такі, які називаються кетонові тіла. Або по-простому це називається ацетон, або ацетонемічний синдром. Тому у людей, які така ситуація виникає, бо часто це, наприклад, виникає на голодуванні, вам обов'язково потрібно приймати глюкозу для того, щоб виключити печінку із цього процесу, бо тоді ви будете отруювати самі себе. Тому діткам постійно давати солодке, коли вони побігали, коли в них піднімається температура. Дорослим тільки, звичайно, тоді, коли у них є признаки ацетону. Треба пам'ятати, що треба давати мало води і багато глюкози. І глюкоза повинна бути натуральна.